Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. А в мене недавно було відео закупки, але АТБ зробила цю суботу, 15 жовтня, великі знижки зробила і назвала цю акцію «Осінній цінопад». Знижки були до 40% і тому, звісно, я відвідала АТБ, воно у нас близько, і доволі були такі, знаєте, гарні знижки, які мені потрібно на ті позиції, які були. Тому з вами пройдемося по цінам і покажу, що я взяла. Чек у мене вийшов на 1022 гривні 60 копійок, і тому буду показувати, що я купила. Так, першим я взяла батончики ось такі Twix, взяла їх 4 штуки, вони вийшли на 12,70, це вони були по акції. Сьогодні, в принципі, я все брала по акції, нема жодного товару, якого я взяла без акції. Я взяла 4 штуки на 50,80. Далі взяла Міленіум, дуже мені подобається цей шоколад. Тут є журавлина і мигдаль, це шоколад Міленіум 100 грамів і коштує 25,30, я взяла 2. Так, далі взяла фарш, дуже подобається. В принципі, він і був і в середу по акції, і зараз тому взяла, щоб був мені. Фарш мені вийшов на 71 гривню 80 копійок. Тут я читаю свинина, так, є, і яловичина, але яловичина другого сорту. Але фарш смачний. Далі я взяла ковбаску нарізну, це сервелат ось такий, тут 80 грамів і коштує 32,40, це вищий сорт. Так, далі взяла шинку. Шинку я взяла ось таку, м'ясна лапка, показую вам, асорті. Тут 100 грамів і шинка коштує 25,90. Були на макаронні вироби, дуже багато було акцій, але я взяла ось такі. Так, вони були по 39,90, делюкс, дуже смачні ці макарони. В принципі, любі, які є, бантики або ось такі паутинка. Вони були в одній ціні 39,90. Так, далі взяла майонез. А, ось майонез я взяла без акції, бо був майонез, велика упаковка була по акції, мені не захотілося велику брати. 30 гривень 60 копійок. Далі взяла ось таку лактонію з різними смаками вона була, але я взяла це з персиком, здається, так, і з висівками, вони 18,30. І то, і та, і та, і та баночка. Так, далі я взяла гірчицю. Гірчиця була по акції. Дві взяла, у нас гірчиця йде, Ваня дуже любить, полюбляє. Це американська і коштує 11,90.
Взяла улюблене Катине печиво, тут 120 грамів, і пече Деліція, здобне, 26,50. Взяла миючий засіб я, так, Савекс, дивіться, ось такий, мені дуже подобаються ці капсули. І якщо на кожне, на таке на щоденне прання, от річ треба обновити, або як з плямами, воно добре працює, і мені Савекс фірма подобається. Так, і Савекс коштував, я не сказала, 73,30. Так, да, 73,30. Далі взяла вівсяні пластівці. Полюбляємо готувати кашу зранку вівсяну. І ось такі вівсяні пластівці, тут є 0,5, 500 грамів, коштує 33,70. Взяла ще Несквік. Діти полюбляють робити какао, тому взяла, він був по акції 140 грамів, 32,90. Взяла на роботу каву. В принципі, я в каві не дуже розбираюсь, вдома я п'ю розчину, а це взяла кава зі Львова, 240 грамів, традиційна, 83 гривні 70 копійок. Були улюблені сухарики наші з Ванією по акції, тому взяла ось брускети, і вони були по 23,40. Ну, вони, в принципі, на салат підуть. Взяла Доместос. Доместос жовтий не був по акції, а був зелений, це хвоя, 74 гривні 60 копійок. Ну, я люблю Доместос. Далі ще взяла квасольку, ось така квасолька. В принципі, вона є досить смачна і вона коштує 32,40, тут 400 грамів. Взяла ще масло Фаворит. Було тільки по акції 73%. Ну, в принципі, я от печу, таке щось додавати в тісто, воно дуже гарно. Ну і, в принципі, їсти можна. Коштує 41,50, 200 грамів. Взяла ось такий глазурований сирочок з варенним. Тут є два сирочка йде. Одне з варенним, з згущеним молоком, а одне не з варенним. Він має 60 грамів, і цей сирок коштує 12,20. Я взяла 4 штуки. Далі взяла ванільний цукор, ось такий у нас ванільний цукор по гривні 40. Так, і розпушувач тіста, він по акції йшов. Розпушувач тіста коштує 2,90. Так, взяла ще ватні палички ось такі. Взагалі я беру ватні палички, які такі природні, ну, не з пластику. Але не було таких, були по акції. Взяла ці, тут 200 штук їх, 11,90. Взяла ось ці паперові рушники, вони мені дуже подобаються, але вони стали дорожчими, тому ловлю їх по акції 44,60. І останнім взяла косметичні ось такі диски. І тут 120 штук є, 19,50.
Оце така була акція в АТБ, але ми, звісно, поїхали. Сьогодні у нас була зранку тривога і лунали вибухи, ну, дуже страшно. Я, якщо чесно, трошки так перелякалась, але віримо, віримо, що все буде добре. Заїхали ми в Макдональдс на каву, і рядом Макдональдс ще не був відчинений. Зайшли в Новус, купила сіль, ось таку сомат. Це дуже вигідна ціна була, 64 гривні з копійками. Я взяла і сестра собі взяла, ну це дуже вигідно. Так? І дочка взяла ще сосиски, здається, по 34 гривні. Ось такий у нас сьогодні був ранок в покупках, в тривозі. Але віримо, що все буде добре. Всім бажаю гарного настрою, гарних вихідних, днів без сирен, ночей без сирен, щоб все у нас було добре. І всім до нових зустрічей. Я тут знімаю відео, дивлюсь, тато туди-сюди ходить. Ось такі гриби у нас ростуть на ділянці, прямо біля хати. Тато пішов, зібрав і будемо обробляти. Дивіться, такі грибочки цікаві. Ну, у нас бувають гриби, але це такий урожай вперше. Дивіться, ціла сім'я така. Оце такий симпатичний. Так що будемо жарити гриби.